Альона Кохановська привела свого сина Марка на щеплення до Центру первинної медико-санітарної допомоги у Полтаві.
Два місяці у нас два щеплення буде: поліомієліт, господи, дифтерія і гепатит Б. Я вважаю, що це потрібно для здоров'я дитини. У мене всі в сім'ї робили ці щеплення, всі гарно переносили. Вважаю, що ми сьогодні теж гарно перенесемо.
Щеплюють тут дітей до вісімнадцяти років. У день грудної дитини до закладу звертається до сімдесяти людей, говорить медична сестра Людмила Шкіль.
Трошки менше йдуть діти школярі. Школярі шістнадцять років вже, більш старші йдуть діти, їх менше, бо там менше по календарю щеплень, менше вже прививок іде.
Планову вакцинацію дітям в Україні роблять згідно із календарем щеплень. Імунізують від десяти хвороб. Це, зокрема, від гепатиту Б, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюку, правця, гемофільної інфекції, кору, краснухи, епідемічного паротиту.
Наше населення діточок за п'ять місяців в середньому від вісімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків зробили те щеплення, на яке вони підлягали. Взагалі-то рахується до року діти і ставиться план, що ці дітки у нас повинні зробити в два місяці щеплення, в чотири, в шість і в рік. Ну і в півтора року вже йде як ревакцинація. Тобто ми по цим діткам, які у нас народжені, порахували, що у нас повинна зробити така ж кількість діток ці щеплення. І вже від цього ми від, відштовхуємося.
За перші три місяці дві тисячі двадцять третього року в області щепили близько двадцяти відсотків дітей. Це приблизно стільки ж, як і торік, каже епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Це доволі мало, і одна з причин – це те, що зараз на період воєнного стану закупівлі вакцини за державний бюджет не проводяться. Все, що у нас є, це те, що надходить з гуманітарною допомогою. Того року також була гуманітарна допомога, але вона була в меншому об'ємі, ніж зараз, і проводились частково закупівлі за держбюджет. Не завжди всім регіонам в усі пункти вакцинації вистачає вакцин, які необхідні.
За словами епідеміолога Олександра Перцевого, торік за перші три місяці на Полтавщині зробили майже тридцять шість з половиною тисяч планових щеплень. Цього року за такий самий період майже тридцять вісім тисяч. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.